Творцеві, що відкрив нам двері до спасіння, тож прославимо Його за Його довготерпіння. Лю... Брати і сестри, тож давайте будемо прославляти Бога. Ми в Його руках, Він життя й дорога. Він веде нас по стежині, де цвітуть ромашки, де нема вітрів і бур, де життя, як в казці. Що на розум не приходить, те Господь готовить для дітей своїх Творець, все найкраще творить. Там, де рози є пахнючі, де шипів нема, приготовив Бог найкраще, де завжди цвіте весна. Літо сонцем золотистим засіяє навкруги, нескінченна буде милість із Господньої руки. Руки любові свої він нам простягає, благодать свою дає, все найкраще посилає, що у нього є. Хай його Господня милість розілється у дощах, в сонці в сяєві яскравім, в душах наших християн. Дякуєм за все ми Богу, те, що бачимо чи ні, і найкращі йому квіти принесем до його ніг. Всю хвалу і всю подяку віддаваймо від душі. Прославляєм Тебе, Боже, за все дякуєм Тобі, за Твою святу любов, за Твою пролиту кров, за Твоє для нас спасіння, за Твої благословіння. Слава Тобі, Вишній, слава в небі, на землі, слава Духові Святому, слава Троїці Святій. Амінь.